Нещодавно я купував отакий от набір, кіт-набір для збірки автоматики для зарядного пристрою автомобільних акумуляторів. Ось готова моя платка, зібрана з кіт-набору, який коштував сто сімдесят гривень. Покажу, як працює. На платку подається напруга з трансформатора близько двадцяти вольт. Максимальний рівень заряду акумулятора регулюється цим от резистором. Я виставив на чотирнадцять і сім вольта. Ну, але ви можете по-іншому виставити. Мій акумулятор уже добряче посвітив в хаті і закінчив свій робочий цикл давненько. На ньому напруга сім вольт. Збираюся його викидати, так що мені його не шкода. Тим не менш, гарний стенд для того, щоб перевірити, чи спрацьовує автоматика для того, щоб запустити зарядний пристрій при низькому заряді акумулятора, адже це є проблемою автоматичних зарядних пристроїв. Ну, взагалі, по інструкції треба спочатку підключати зарядний пристрій, а потім вставляти в розетку. Покажу вам, як воно працює по інструкції. Якщо правильно підключив крокодили, не перепутав полярність, то повинен загоратися зелений світлодіод. Але в моєму випадку він не загорається, тому що напруга на акумуляторі дуже низька. Низька навіть для того, щоб горів світлодіод. Автоматику можна ввімкнути і вимкнути. Зараз я ввімкнув автоматику і перевірю, як воно тут у мене все працює. І пробую додавати струму. Регулювання струму працює. Виставив близько півтора ампера струм. Світлодіод зелений горить. Пробую захист від короткого замикання. Нічого не відбувається. Пробую захист від переплюсовки. Мінус на плюс, плюс на мінус. Загорівся червоний світлодіод. Ось. Але нічого не відбувається. Захисти працюють, регулювання працює. Повне відео по збірці цієї схемки буде невдовзі на каналі.